Всім привіт! Отримала посилку в Німеччині. Зараз буду ділитися, що я замовила і для чого все це воно. Так, в нас, я намагаюсь брати майже все по знижці, щось не по знижці. Значить так, в цьому місяці в Німеччині по знижці протеїн. Дуже крутий, п'ятикомпонентний. Він, це протеїн, але його можна давати дітям від п'яти років, тому це дуже-дуже круто. Він дуже добре засвоюється і це для м'язів, це просто для того, для того, щоб поповнити дефіцит білка в нашому організмі, тому що ми не з'їдаємо стільки білка, скільки нам потрібно. Тому я дуже його люблю, перевірено. Так, взяла ще ProBalance, він також по знижці в цьому місяці. Це в нас для вирівнювання P H всього організму. Це мікроелементи, комплекс мікроелементів. Тут кальцій, калій, натрій, мідь, хром, молібден, хром допомагає також вирівняти рівень цукру. Дуже класна штука, дуже-дуже-дуже при, для усього, повторюсь, навіть для того, щоб нормально засвоювалась їжа, да, для того, щоб нормально працював шлунок, для кісток, для, також для мозку. Тут є а, цей магній, да, він допомагає розслабити м'язи, зняти напруження. Дуже любимо його. Так, потім, ага, це я для себе замовила дезодорант, він а, не блокує роботу наших сальних залоз. В мене користуються їм діти, і я дуже, ну, рекомендую всім. Тут в складі є алоє вера, тому він дуже добре ну, дбає про шкіру, да, під піхвами. Класний. Так, так, це в мене вже ось так йде. Потім я замовила, так, почну з геля для, це гель, це гель, оце випадково трошки крутануло. Дивіться, це гель Freedom. Для чого він? Він з вітаміном С і він з хондропротекторами. Freedom, да, тобто вільний рух. Він дуже смачний, тому що вітамін С тут з екстракту апельсину. Дуже смачний, він допомагає відновити хрящову, да, цю всю між суглобну рідину, да, хрящову тканину, зв'язки наші. Але я вам так скажу, у мене навіть дуже сильно <laughs> росте волосся, коли я його п'ю. Тому він запобігає випадінню волосся і допомагає новому рости дуже добре. А, так, для чого? І в мене це замовив а, Клієнт разом з цими таблетками, це теж хондропротектори, але це вже в капсулах. Тут є також кальцій і тут є вітамін Д. Оце такий тандем, вони дуже круто один одного доповнюють, тому що хондропротектори різних форм, і вони у зв'язці дуже круто працюють. А для чого? У людини артроз, артроз суглобів. І це така дуже болюча штука. І людина, я вам так скажу, він просто купує собі антибіотики для того, щоб зняти біль. І я пояснила, що якщо ти будеш просто знімати біль, да, порушення роботи і все рівно вони будуть, да, розрушатися. Тому потрібно просто зупинити цей процес і допомогти своєму організмові, бо антибіотики – це не вихід. В один момент просто людина не встане з ліжка і все, із-за болі, із-за того, що не будуть працювати суглоби. Тож я порекомендувала, і він згодився взяти, буде пити. <clears throat> Так, собі я взяла для нас з дітьми гель Імун Плюс. Тут цинк, тут селен, тут вітамін С. Все це природні компоненти. Бачите, тут екстракт імбиря, тут лимон додали, тут додали мед. Він, тут дуже гарний склад, і гель алоє, він допомагає все це засвоюватись, а не виходити повз нашого організму, да, проходити наче через тунель. Треба, щоб воно ж все залишилось в наших клітинах і допомогло. Це для імунітету. Зараз, да, дуже багато хто хворіє, тому будемо залишатись здоровими. Також цей мені, до речі, цей гель мені допоміг з моїми нігтями. Бачите, в мене знову відходить пластина, я робила собі гель-лак. І із-за стресу в мене така є біда, але за допомогою цього гелю в мене дуже швидко відновилась да, ця нігтьова пластина. Також дуже рекомендую. І що ще? Взяла набір, бачите, це вітаміни для нервової системи. Називається у нас MedMaster, п'ять штук в наборі. Ми п'ємо усі діти, чоловік на фронті зараз п'є, чоловік зараз п'є в мене ось так. От він п'є, ось це. А, так, бачите, він такий дуже п'ять штук, але я вам скажу, ну це нам десь на півтора-два місяці для дітей, для мене. А, знімає, бачите, він допомагає пам'яті, він допомагає нормалізувати роботу м'язів, тому що тут є L-карнітин. Він допомагає, до речі, при схудненні, він допомагає роботі печінки. Тут е, тіамін, вітамін бе один, це для печінки. Тут є селен, він для е, щитовидної залози. Тут є також бе дванадцять, бе дев'ять, е, тут є також е, залізо, це теж для кровотворення. Тому дуже-дуже крутий, допомагає для Для того, щоб да, нормалізувати нервову систему нашої, нашого організму. Так, і також у нас по знижці, по акції, дивіться, ось такий крутий Майндмайстер також, або, але екстрим. Екстрим, що це значить, що він по знижці сет дві штуки. Я замовила, але мені компанія подарувала третю. Це так круто. Тут чотирнадцять стіків. Я його п'ю, дивіться, зараз вчу німецьку мову, і він допомагає зосередитись, сконцентруватись, запам'ятати, швидко реагувати, розуміти завдання. Я завжди його рекомендувала для тих, хто займається спортом, для тих, у кого дуже нервова напружена робота. Це юристи, бухгалтери, <laughs> ну це коли мирна, да, мирний час. Зараз я його також замовила чоловікові, тому що ну, хлопцям дуже потрібна така штука. Це ніяка кава, вона не йде і поряд з дією цього майндмастеру. Він пройшов перевірку на антидопінг, тому спортсмени, вони можуть його приймати і при здачі аналізів нічого не буде виявлено, але він такий дуже потужний, знаєте, такий прямо, прям вибуховий, <laughs> дає так багато сил, і людина не буде довгий час виснажуватись. Так, ось такі в мене, таке в мене замовлення, да, в цьому місяці я зробила. Дуже, дуже, дуже круті в мене на цей раз всі ці наші продукти. І я дуже рада, що вони в мене, бачите, ось так я вам пройдуся. Дуже. І я дуже рада, що вже, бачите, вже люди самі питають і просять, тому що, наприклад, цей в мене чоловік випив дві банки, в нього перестала спина боліти, бо зірвав спину на фронті. Так, бажаю всім здоров'я і піклуйтеся про себе.